Це у нас дрон Алукард, син Дракули. Він не складний, тобто він не складається. Це ось карбонова рама у вас повністю, дві системи зв'язку, цифрова, 2,4, 5,8, 433, термальна камера з звичайною камерою, з поворотним механізмом гімблом та можливістю трекати ціль, тобто захоплювати ціль, щоб камера за нею вела ціль і стабілізувала себе. Він у нас є в багатьох модифікаціях, є цифровий, є аналоговий, є зі звичайною камерою, тобто під різні потреби. Сам він може в одну сторону пролетіти з вагою 6,3 кг на відстані 20 км в одну сторону, вибачаюсь, 10 км в одну сторону, а з вагою 3 кг він може пролетіти 20 км в одну сторону. Тобто 10 туди скинути і 10 назад повернутися, і ще щось залишиться.
Колись конструювання було більше хобі для Андрія, а з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну чоловік з невеликою командою взялися за справу серйозно.
У нас дуже багато всього, починаючи від сімки, тобто звичайної FPV-дрона, до якихось складних проєктів, наприклад, з термальними камерами, з фіксацією цілі, цифрові. Тобто ми, як конструкторське бюро, ми виготовляємо все, і нам дають задачу. Ми вивчаємо те, що є на ринку з комплектуючих, тестуємо їх і вже потім впроваджуємо в масове виробництво. Це Астрід, багаторазовий дрон складний. Ми його почали робити з початку 2004 року. Це наша одна із перших моделей багаторазових дронів. Точніше, це перша модель багаторазових дронів. Вона розкладається ось так. Є різьбові кріплення, які фіксують вашу луч. Він частично захищен від вологи. Тобто ви бачите, що майже дротів немає. В нього є дві частоти. Цифровий пульт з екраном-монітором. Ви можете вставити сюди батарейку, сюди, тобто він літає на двох батарейках 6S2P. І вам не потрібно, коли вас, наприклад, вам треба замінити батарею, вам не потрібно замовляти в нас ці батареї. Ви можете від звичайної FPV зняти і засунути її, скажімо так, поставити її в холдер і полетіти далі.
На виробництві кажуть, технології не стоять на місці, тому потрібні постійні модифікації, щоб випереджати ворога. До того ж, потреба у дронах на фронті є завжди.
У нас ще є 13-й дрон, це залізний лицар. Це алюмінієва рама, вона може витримувати до 6 кг ваги, але рекомендовано на ньому 3 кг в одну сторону. Рекорд – це 42-га бригада, 2,5 кг на відстані 32 км в одну сторону ураження цілі. Тобто він у нас є не тільки як одноразка, він може бути на цифровій системі з системами скиду, з поворотним механізмом камери, зі скидом одинарним або звичайним, з підсиленням зв'язку, а також ніжки ще до них доробляємо. Саме цей дрон повністю майже 90%, бо камери, на жаль, ми поки що не знайшли українське виробництво, це робить Китай. Але рама наша алюмінієва, залізний лицар, мотори українського виробництва, відеопередавач українського виробництва, Польотний контролер українського виробництва і регулятор обертів українського виробництва, так само, як і з ЄЛРС. Тобто тут 90% всього українського.
Всі менеджерські задачі на виробництві взяла на себе дружина Андрія Ольга. Каже, коли в сім'ї багато військових, неможливо не долучитися до спільної справи.
Повністю всю інженерію, повністю вже вивчила. Спочатку мені тяжко було вникнути в то, але поступово-поступово то вниклося. Коли їхня родич є на війні або в полон попадає, тоді людина починає трошечки по-інакшому думати. Тоді в неї переформовується мозок і вона починає думати, що потрібно і як зробити.
Виробництво ІРВ відповідає на запити військових. Втім, тут впевнені, що навіть після перемоги України дрони будуть використовуватися.
Це будуть дрони, агродрони, дрони, які будуть там щось відслежувати, там пожари і все інше. Тобто ми бачимо, як зараз сильно розвивається искусственный інтелект, і ми розуміємо, що, ну, це майбутнє.
Побажання для всіх українців, щоб дрони якомога скоріше використовувались тільки у мирних цілях. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.